Також ви питаєте часто, де купувати справжнє кокосове молоко. Ось дивіться, який вибір в Сільпо. Прям давно не була, зайшла тайське, яке хочете молоко. Просто берете банку і читаєте. Екстракт з м'якоті кокоса, вода, без додавання емульгаторів та стабілізаторів, без консервантів. Це ідеальний продукт. Тобто ми з вами нещодавно розбирали склад молока фірма, забула, як називається вже фірма, саме популярне. Воно там із додаванням різних емульгаторів, загущувачів, з якимсь рисом. Ось таке потрібно брати, але в нього, бачите, жирність сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Тобто пити його не потрібно, тому що дуже буде неприємно вашому Ш К Т. Із-за такої жирності можна його додавати в страви, варити кашу. Ось ще подивимось з вами, що тут написано.